Доброго вечора. Це програма «Будь у курсі». Ви нас дивитеся у прямому ефірі на телеканалі ОТБ. Також ви можете подивитися нас на сайті курсі.com.ua, на каналі YouTube. Мене звуть Олена Баранник. Телефон студії 715 20 87, код Харкова 057. Отже, ми починаємо. Документальна стрічка «Добровольці Божої чоти. Історія творення української армії, братерства, подвигів і зрад. Історія боягузтва та героїзму. Історія добровольців, які з вірою у Бога та Україну поклали душу й тіло за нашу свободу. І я представляю вам творців цього фільму: Леонід Кантер, режисер. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго вечора.
Ярослав Попов, режисер монтажу.
Доброго вечора.
Вітаю. І Олексій Бик, боєць добровольчого українського корпусу, автор пісні «Добровольці». Рада бачити вас у нашій студії. Отже, сьогодні о 18-й годині у Харкові відбудеться презентація цього фільму про військові події на сході України. Отже, герої стрічки, хто вони? Як ви прийшли до того, щоб створити такий?
Ну, герої стрічки – це воїни, які сьогодні обороняють нашу землю від загарбника. Тобто це документальні персонажі, які, скажімо, які випадково потрапили, часом випадково, часом ми знали, що вже відразу за ними йшли. І от один з них, будь ласка, сьогодні з нами є в студії, Олексій Бик. Він є і героєм фільму, і автором пісні, яку він зіграв спочатку безпосередньо, якби, от як документальний персонаж, а пізніше це розвинулося в те, що це стало такою, ну, провідною темою фільму.
Ви знаєте, мені здається, ну і не тільки мені здається, ну це аксіома. Війна – це перш за все втрати. Так, ви знімали цей фільм, ви знаходилися там серед війни. Ну, емоційно, як це важко, тому що я розумію, коли ви знаходитеся безпосередньо, ну, мабуть, те, що відбувається, не так лякає, як потім, коли вже таке осмислення. Так, ви дивитеся, а цієї людини вже нема. Мені здається, це так.
Так, частини героїв цього фільму вже немає, але, як сказав один з головних героїв цього фільму, він сказав, ми кожного питали, коли питали, якісь питання ставили, питали, що є хорошого в війні.
І він сказав, що найголовніше це те, що ворог, він не чекав від нас того, що ми можемо з таким завзяттям, ну, якби почати стати на захист своєї країни. Він не чекав, що ми можемо так всією країною встати і дати відсіч, що люди підуть добровольцями, просто тисячі людей підуть добровольцями, мільйони людей будуть забезпечувати тил, забезпечувати їхнє харчування, їхнє екіпірування, все інше, що вся країна об'єднається як кулак. Вони не чекали цього, і ми не чекали цього, ніхто не чекав цього, і, власне, це найбільший здобуток, що нація гартується в боротьбі.
Олексій, а скажіть, будь ласка, я десь прочитала такий вислів, на жаль, я зараз не пригадаю, кому він належить, але суть його така, що війни заради миру взагалі не може бути. Війна – це є війна, і шукати якісь там хороші речі неможливо, тому що війна, по-перше, це знищення.
А у нас в народі є таке прислів'я, кажуть, не було б щастя, так нещастя помогло. Повірте мені, я за життя не зустрічав стільки хороших людей в такій концентрації, зібраних в одному місці, як от на цій війні. Зазвичай треба докласти якісь морально-вольових зусиль і навіть частину везіння для того, щоб зустріти хорошу людину в побуті, в цивільному житті. Тут вони всі як на долоні, тому що там на цю війну пішли найкращі люди. Особливо добровольцями, в добровольчому українському корпусі люди, які туди пішли, вони зробили це свідомо, тобто вони побороли в собі страх, переступили через інстинкт самозбереження, через будь-які умовності, залишили всі справи, сім'ї, роботу. Тобто багато з них були успішними в житті. Наприклад, у мене купа друзів, які там були менеджерами, режисерами, там, ким завгодно в житті, тобто дуже багато різних людей, бізнесменами. У мене побратим, він син заступника міністра, наприклад, колишнього. Тобто у нього в житті було все.
Ярославе, ну мені здається, скільки, ну, я знаю, метрів плівки, як звично казати, було відзнято. Адже, мені здається, матеріалів безліч. Так, ви як режисер монтажу, ну як ви вибирали? Оце менш важливе, ми це не поставимо, а це важливе, я це поставлю. Ну, мені здається, тут дуже важко було виділити щось таке.
Ну, вы знаете, вот материал, который снял Леонид непосредственно в Донецком аэропорту, это вообще материал очень редкий, и, возможно, больше такого про эту войну не будет снято. Это просто эпический материал. Его было много, потому что Леонид был в аэропорту 5 дней. Например, на два небольших эпизода длительностью до 20 минут пришлось работать с 7 часами материала.
А выбор, ну, мы старались, чтобы это было, во-первых, интересно, потому что мы не ставили каких-то идеологических целей. Наш фильм — это продукт искусства, то есть много факторов влияли, и даже то, что происходит в кадре, то, как оно снято, какое напряжение эмоциональное, как люди себя проявили. И действительно было сложно, мы втроем монтировали этот фильм, выстроить, отобрать, потому что этот хаос, который там творился, превратить в итоге в космос, чтобы это было законченным фильмом. В общем, месяца три.
Про французів розкажи. Про французів розкажи.
А що з французами?
Да, мы ориентировались и на европейскую публику. Если они что-то не смогут понять, значит, мы считали, что это не настолько уж важно. Но дело не в том, что они европейцы. Точно так же и время. Если это через 10-20 лет не будет актуально, мы старались тоже это не брать. И в итоге фильм получился как дума. Вы знаете, там мы постарались не брать ничего лишнего, какого-то сиюминутного, а только те проявления человеческие, которые, в общем-то, ну, должны быть вечными, и они испокон были, и за счет этого человечество, в общем, и держится.
Вічні.
Ну, давайте зараз подивимося один з трейлерів документальної стрічки «Добровольці Божої чоти», щоб у наших телеглядачів було розуміння, про що саме йдеться, і після цього продовжимо нашу розмову.
Коли ти можеш бачити зруйноване діло цілого свого життя і без слів взятися будувати його наново, коли ти можеш любити всіх приятелів як братів, аж так, щоб ніхто з них не був всім для тебе, мріяти та не даючи твої мрії стати твоїм паном, коли ти потрапиш бути суворим, не впадаючи ніколи в лють, коли ти вмієш бути відважним, а ніколи безрозсудним, якщо ти вмієш зберегти свою відвагу і не стратити голови, коли всі інші довкола тратять її, тоді князі, боги, щастя і перемога стануть навіки твоїми вірними рабами. Тоді ти станеш людиною.
Вітаю всіх, хто до нас щойно приєднався. Це програма «Будь у курсі», телефон студії 715 20 87, код Харкова 057. З авторами фільму документальної стрічки «Добровольці Божої чоти» ми сьогодні у студії, і ми продовжуємо нашу розмову. Запитання до усіх, до вас. Що для вас було найстрашніше під час зйомок цього фільму?
Напевно, найстрашніше було, коли монтуєш фільм і знаєш, що вже частини цих людей немає в живих. От, постійно бігати по тих самих коридорах, ну, вертаєшся в монтажі, вертаєшся, біжиш, чуєш, там поранений, він кричить і кричить, і кричить, і день у день він кричить, цей танк стріляє, він кричить. Все нібито вже минулося, але ж і можна було б вже забути, якби, ну, попробувати наповнити пам'ять іншими якимись емоціями, замістити ці емоції. Але це тривало місяцями, і вже так планочка помаленьку так з'їжджала, з'їжджала. Ось. Зараз, коли це вже ну, окремі епізоди, вони дійсно, коли це дивишся цілий фільм, ми спробували дати можливість глядачу пройти через різні емоції, якби, і так як і проходять і бійці через різні. Вони багато жартують, буває, хтось гине, це дуже сумно, буває страшно, буває навпаки, люди на такі якісь подвиги йдуть, абсолютно сміливі. Ось, і в цілому ця картина – це одне, а коли якісь окремі епізоди день у день прокачуєш, отак от, ну, його в своїй голові, то це, звичайно, тяжко.
Олексій.
Мабуть, це не стільки з самого фільму стосується, скільки війни. Обстріли і не такі страшні. Найстрашніше, що це коли, наприклад, треба забирати поранених, вивозити. Їх багато. Був такий момент, що було більше 20 чоловік одночасно. А в машині лише 4 місця, і навіть якщо машина доїде до лікарні і повернеться, то хтось із них, з тих, хто лишився, все-таки не виживе. І тут просто хтось мусить взяти відповідальність і вибрати того, хто виживе із них.
Це страшний вибір.
Так.
Ярослава.
Вы знаете, ну, я не принимал участие в съемках. Вот ребята, ну, я, конечно, преклоняюсь перед их мужеством, потому что Леонид, воюя с автоматом в аэропорту, еще и успевал все это снимать. Алексей просто воин, рассказывал, неся на себе 40 килограмм, первый идет в разведку. Что мне было сложно, это совместить в своей голове, в душе два мира. Это мир войны, борьбы, потому что когда работаешь с материалом, в него надо полностью погрузиться, раствориться, чтобы почувствовать его, чтобы что-то из него сделать. И вот мир войны и мир привычной нашей жизни, повседневной, бытовой, каких-то шоу, каких-то развлечений. Это было такой разлом произошел. И вы знаете, при столкновении этих двух миров, конечно же, сильнее однозначно оказался мир, который в нашем фильме, потому что это настолько высокие, сильные эмоции, что все остальное как-то мелко по сравнению с этим.
Олексію, а скажіть, будь ласка, коли ви узнали, що вас називають кіборгами, Як це? <laughs> Як це відбулося? Тому що, ну, наскільки я пригадую, оце кіборги, воно прийшло з того боку, так?
З того боку, так, да.
Це, здається, у соціальних мережах поширили ополченці так звані. А коли до вас потрапила ця інформація, що ви не просто вояки українські, а ще й кіборги?
Угу. Ну, я зрозумів. Ну, я навіть досі себе кіборгом там не вважаю, тому що там деякі справжні люди, які там в тому аеропорту місяцями були, я значно менше там був.
Ну, вас так вважає Україна.
Але це десь з інтернету, знову ж таки, прийшло, оскільки я слідкую за новинами, я в мирному житті журналіст, і є така звичка, тобто, коли є нагода, то перечитую. І от це, ну, в принципі, справді смішний досить момент. Комічне слово, яке прилипло, і якби там ще рік тому хтось сказав, що ми будемо всерйоз захоплюватися якимись кіборгами з якогось там Донецького аеропорту, то це, ну, я би це сприймав би як якийсь там сюрреалізм, можливо, не більше. Але оскільки так вже прикріпилося, ну, це елемент сучасної міфології, я вважаю.
Ну, це вам допомагає?
Якось байдуже, абсолютно.
Абсолютно <laughs> все одно. Леоніде, скажіть, будь ласка, ви вже презентували цю стрічку. Як публіка сприймає?
Класно сприймає. Насправді я от дуже вражений. Тобто зараз на моїх очах відбулося просто два таких моменти. Ось за останній час це армія, в яку ми не вірили дуже багато років і думали, що української армії не існує.
Тому що вірити було, так, її майже не було.
Ну, власне, ну, тобто, не тому, що вірити було ні в що, а тому, що ми не вірили і тому її не існувало.
Угу.
Коли ми почали в неї вірити, ми почали в неї інвестувати, ми почали самі ставати тою армією, і вона з'явилася. Тепер те саме почало от зараз на моїх очах відбуватися з фільмами. Можливо, цей процес він захлинеться, а можливо, дасть Бог, він піде вгору. Тому що ми презентували цей фільм в кількох обласних центрах. Це ось Львів, Тернопіль, Луцьк, Івано-Франківськ, Рівне і Суми. І я просто вражений, скільки людей приходить. Тобто це дійсно це черги, це ну, повні-повні зали. І головне, що дирекція залів, яка на початку завжди каже, що максимум один показ можуть дати, бо в них там стоїть комерційний план, відтінки сірого і всі інші відтінки, там, які вони там собі, цей, бубки, дубки, бобиці.
Угу.
І їм зараз не до нашого фільму, а тим більше українського, документального, тобто це зовсім не цікаво. Зрештою, вони знімають з плану всі ті фільми і ставлять наш. Тому що він стає їм не лише якби як патріотичний вчинок, а вони бачать комерційну привабливість, люди хочуть ходити саме на таке кіно.
Угу.
Хочуть інвестувати саме в таке кіно свої кошти і хочуть саме таке кіно дивитися. От, ну, це просто неймовірно приємно. Я сподіваюся, що це дійсно, як ви зробите такий перелам і І кінотеатри почнуть звертати увагу, люди будуть більше цікавитись, вірити, інвестувати в кіно гроші, кіно почне відповідно давати свої плоди.
Ну, ми, так, ми...
Ми будемо говорити про існування українського кіно з такою ж гордістю, як і про українську армію.
А ви не розмовляли з телекомпаніями, щоб презентувати це ще й на телебаченні? Тому що, ви знаєте, сьогодні, я перепрошую, сьогодні ж ну, така величезна дискусія, що показувати.
Попередньо якісь розмови почалися зараз.
Так, російського ми вже не хочемо, і це про це суспільство заявляє, так? А що може українського виробництва запропонувати телеглядачам?
Українських фільмів насправді багато, талановитих режисерів дуже-дуже багато. Але оскільки всі ці роки ми купляли російське мило за дешево, вторинний продукт, таким чином це був неконкурентний ринок. Ті, хто виробляли україномовний продукт, вони вже були якби відразу в жахливому становищі, тому що їхній продукт коштував дорожче, бо Росія, відкатавши російською мовою по всьому СНД, у себе, потім по всьому СНД сюди збували якби задешево вже ці всі фільми.
Угу.
Ось, а якби україномовний продукт, він, ну, йому було тяжко. Ось зараз, дасть Бог, зараз це буде прорив, і канали будуть... Тобто тепер в них з'явилася зацікавленість. В нас пропозиція була завжди, в них не було попиту. Ось, тепер з'явиться попит, ми будемо розмовляти, бо ті пропозиції, що були раніше, це було ганебно. Ті гроші, що вони пропонували, вони не покривали навіть ті кошти, які йдуть на виробництво фільму, не кажучи вже про те, що мають бути якісь прибутки з тої роботи, що ти робиш.
Угу. Ви згадали, що спеціально там враховували думку французів і таке інше. А взагалі на яку аудиторію? Тобто майбутнє цієї стрічки тільки Україна чи ще кудись, і чи є вже якісь заявки?
Зараз цей фільм, дасть Бог, піде по всьому світі, тобто найближчим часом ми повеземо його в Італію, Польщу, Францію, Сполучені Штати та Канаду. А пізніше він поїде по всіх світових фестивалях, в тому числі ось Каннський фестиваль і інші світові фестивалі. Це тільки початок. Зараз ті кошти, що у нас ми зараз робимо прем'єри всюди за доброчинними внесками. Тобто не продаємо квитки, а люди за бажанням, скільки вони хочуть, вони дають коштів. Це дуже класно, тому що є люди, в яких зовсім немає коштів, а є люди, в яких є багато. І таким чином всі можуть подивитися і водночас якби на свій вибір оплатити цей внесок. Так? За ці кошти ми зараз будемо просувати цей фільм вперед. Тобто в нас немає коштів на те, щоб зробити рекламу, повішати бікборди або що. Але от з появою цих мінімальних коштів ми можемо зробити принаймні прем'єри по всій країні поїхати. Ми можемо повести його за кордон, ми можемо представити його на інших міжнародних фестивалях і дати йому життя. В українському варіанті цей фільм, в іноземному варіанті цей фільм називатиметься The Ukrainians. Він буде називатися «Українці».
Угу. Угу.
Бо от в такому саме вигляді ми хотіли би представити українців світові, щоб не було цієї думки, що це заробітчани, які приїжджають, гастарбайтери, там, яким треба всі допомога, вони нікчемні. Я хочу, щоб світ побачив воїнів. І от
Тобто поламати ті стереотипи, які на сьогодні створилися.
команда, яка працювала, кожен робив внесок до того, щоб зробити фільм Якомога більш яскраво представити українців в цьому, як от, ну, всі риси, які ми можемо показати, десь вони не смішні навіть якісь моменти. Тобто з усіх сторін ось такий образ людей доброзичливих, з гумором класним, водночас сміливих, водночас відчайдушних, не знаю, чуттєвих. Ось все це ви зможете побачити в фільмі.
А українські військові вже бачили цю стрічку?
Бачили?
Деякі бачили.
Деякі бачили, так. Відгук хлопців з Національної гвардії, з якими я служив весною, в травні місяці. Зараз вони вже декілька ротацій пройшли і кажуть, або ми зробимо з Національної гвардії те, що показано в фільмі, або будемо писати рапорти про звільнення, тому що, послуживши батьківщині, послуживши державі, тепер ми вважаємо, що треба послужити народу.
Угу.
Ось, тобто це їхні слова після фільму. Вражає насправді, тому що це значить, що ми на правильному шляху.
І я так зрозуміла, що в Харкові лише в одному кінотеатрі сьогодні о 18-й буде презентація, і після цього куди ви прямуєте?
І після того цей кінотеатр сказав, що вони за тиждень візьмуть його в прокат. Уже після показу вчорашнього в Сумах, коли люди десь чоловік 50 просто не змогло зайти в зал, а решта забили вже всі сходи і все було заповнене людьми.
Угу.
Ось, тобто кінотеатр сказав, що, ну, то дирекція кінотеатру сказала, зараз давайте ви в Харкові ще покажете, і після того ми просто укладемо угоду, і ви будете тиждень ми будемо показувати там, чи 2 тижні, залежно від попиту.
Угу. Тобто харків'яни, які сьогодні не встигли потрапити туди.
Це дуже залежить від попиту, розумієте?
Угу.
Якщо буде попит, кінотеатр продовжить, от як в Києві. Вони уклали на день, на два, на три, на тиждень, вже на місяць зараз, тому що там вже 2 тижні аншлаг в Києві, повний кінотеатр.
Угу.
2 тижні поспіль. Ось. Ми їдемо завтра, вже їдемо показувати цей фільм деяким військовим в Дебальцево, наші друзі там зараз під Дебальцево будемо.
Ну, я не знаю, як ви туди потрапите.
Ну, з Божою поміччю якось потрапимо. Після...
У нас же після мінських домовленостей перемир'я, тому <laughs>
Так ми не воювати їдемо, ми їдемо фільм показувати.
Тому стріляють як ніколи.
Та.
так, стріляють як ніколи, я це
Стріляють як ніколи, та. Ось.
Придется снимать людей с линии фронта, чтобы они смогли посмотреть наш фильм.
знаю. Угу.
Станемо в наряди там замість них, і вони
Это риск, конечно, да.
Так.
подивляться за цей час.
Нашими гостями сьогодні були Леонід Кантер, режисер, Ярослав Попов, режисер монтажу, Олексій Бик, боєць добровольчого українського корпусу, автор пісні «Добровольці». Я дякую вам за те, що ви прийшли, незважаючи на нестачу часу.
Дякую вам.